Олексій Чуб народився на Дніпропетровщині. Працював на шахті гірником та гірничим майстром. Робота була важкою, тож мав добру фізичну підготовку. Ще дві тисячі чотирнадцятого став на захист країни.
Якщо брати мої виходи на позиції, то бувало таке, що два, три, чотири дні без нічого. Без їди, то що в тебе просто немає часу на то. Або по тобі обстріл, або тебе штурмують, десь відволікся, десь працював снайпер, десь працював там міномет. Я над тим раніше сміявся і в чотирнадцятому році поняв, що твій друг найкраще то лопата. Треба копати, копати і копати. Чим більше ти копаєш, тим більше ти будеш живий.
З початком Великої війни доєднався до дев'яносто третьої бригади першого мотопіхотного батальйону. Виконував обов'язки командира взводу, воював на гарячих напрямках і неподалік Бахмута отримав важке поранення. Йому відірвало ліву руку, уламками посікло ногу. Захисник втратив багато крові.
Прилетів сто двадцятий снаряд, нас накривали з трьох сторін, можна сказати, тримали оборону майже в кільці. Перебіг в сусідній окоп, зміг. Там хлопчина, побратим, наклав турнікет. Це була зима, двадцять сьоме лютого. Я навіть не звертав увагу тоді не на ногу, я ще й не знав, що була пробита нога, бік. Прилетів ще один снаряд, і побратиму посікло дуже ноги. Вийшло так, що він тримав турнікет мені, а я йому на нозі.
Обстріли не припинялись ні на мить, тож хлопці розуміли, евакуації може й не бути. Проте побратими прорвалися через мінне поле. В стабілізаційному пункті лікарі зробили все, щоб врятувати військового.
По-перше, то могла би бути інфекція, то я вже як прокинувся після операції, після надання допомоги, в п'ятій ранку я подивився, ну нема руки. Запитав, чи була можливість, він відповів, що дев'яносто відсотків або ти б загинув, десять відсотків то, що, ну, типу, врятували.
Потім було багато шпиталів та кілька операцій. Олексій має високу ампутацію руки, тож для нього найкращий варіант – остеоінтеграція. Героя оперував сам Рікард Бранемарк, відомий шведський хірург-ортопед.
На даний момент вже знаходжусь тут, в ребцентрі Титанові, чекаю на протезування, але через брак коштів, через те, що держава виділяє, на жаль, ну, мільйон дев'ятсот, А протез коштує чотири з половиною мільйони. Плюс-мінус, там деякі запчастини різняться в ціні. Через то неможливо потягнути собі самому купити його. Через те ми просимо допомоги у різних фондів, там, меценатів, просто у людей, у громадян України і за кордоном так само.
Благодійники оголосили збір на протез для Олексія. Допомогти герою може кожен бажаючий, відсканувавши ку ар-код на екрані. А поки боєць вчиться користуватися протезом на спеціальному стенді. Постійно тренується в спортивному залі, бере активну участь у змаганнях для ветеранів. Він дуже мотивований та вольовий, полюбляє силові вправи.
Ця вправа йому дуже корисна на м'язи спини. Додатково рука прокачується, але в нього яскраво працює вся лопатка, ромбоподібні ззаді м'язи, тобто весь м'язовий корсет спини, прес як стабілізатор, ноги як стабілізатор, і фактично у нього працює все тіло.
Олексій вже кілька разів їздив на фронт до побратимів як волонтер. Отримавши біонічну руку, планує побачити рідних, а потім вирішувати питання з військовою службою, адже готовий служити далі. А пораненим захисникам радить не втрачати надії і вірити у краще.
Ті, що не знають, що робити, в першу чергу, не падати духом. По-друге, знаходити людей, яким ви можете довіряти. Це реально. То, що, на жаль, дуже багато хто може обіцяти, а потім не виконувати. Якщо хтось рекомендує, конкретно з поранених, то він знає, про що він каже. І прислуховуватися краще до них, ніж до пустих обіцянок. І, в принципі, вихід є завжди. Не падати духом, шукати спеціалістів і дарма не витрачати кошти.